Профспілки уже цілий десяток років опрацьовували разом із народними депутатами України положення Трудового кодексу.
Зробили. Але варто сьогодні перший раз на сесії Верховної Ради сьогодні днями на сайті України не усувають прогалини доопрацювань.
Документ пройшов міжнародну експертизу, та нещодавно його знято з порядку денного.
З вами ми зустрічі Якщо потрібні нам тривалості щоденної роботи до дванадцятої години норми норм законопроектів, як вислов депутатом норми
Однак чекати далі не можна. Змінилися навіть суспільні відносини, а трудове законодавство не реформоване. Розпочато новий етап підготовки до прийняття Верховною Радою конче важливого документа.
України рішення зняти цю позицію. Позиція Федерації профспілок України залишається незмінною. Процес реформування трудового законодавства має продовжитись, оскільки фрагментарні зміни до деяких статей Кодексу законів про працю України не усувають прогалин в регулюванні трудових відносин, не відображають змін системи суспільних відносин, у тому числі в зв'язку з поширенням приватної власності та різноманітних форм підприємництва, що потребує осучаснення значної кількості норм Кодексу законів про працю.
Посилення соціального захисту членів профспілок та їх конституційних гарантій – це питання постійно перебуває під посиленим контролем повноважних представників громадської організації.
Участь галузевої профспілки в роботі колегії обласної державної адміністрації, постійних комісій обласної ради, робочої комісії, робочих комісій при обласній державній адміністрації дає можливість реально впливати на процеси формування і реалізації соціально-економічної політики області.
Шляхом вдосконалення соціального діалогу зі владою та роботодавцями галузева профспілка зосереджує зусилля на забезпеченні дотримання норм діючого законодавства щодо введення єдиної тарифної сітки, підвищення рівня заробітної плати, дотримання інших соціальних гарантій.
Має наполегливо це питання стояти на рахунок своєму складі. двадцять дві районних, три міські.